Сьогодні ми ознайомимося з правилами безпеки при користуванні газовими приладами. У наші будинки газ надходить по спеціально призначених для цього трубах – газопроводах. Якщо газопровід з якихось причин не прокладено, використовують газові балони. Вони містять зріджений газ, тобто газ під дуже сильним тиском. Проте газ легко займається й має високу вибухонебезпечність. У разі витоку він утворює суміш із повітрям. Така суміш вибухає від будь-якої іскри. Природний газ сам по собі отруйний, при цьому він не має запаху. Щоб наявність газу в повітрі можна було легко виявити, до нього додають одоранти – спеціальні речовини з різким неприємним запахом. Унаслідок повного згорання природного та зрідженого газу утворюється вуглекислий газ. Якщо його концентрація в повітрі велика, то людина може задихнутися. Якщо газ горить у погано провітряному приміщенні, він не повністю згорає. У результаті виділяється отруйний чадний газ, що викликає ядуху та тяжке отруєння. Якщо вміст газу в повітрі збільшується до 7%, то від будь-якої іскри може статися вибух. А якщо вміст газу в повітрі буде і далі зростати до 10%, наприклад, у результаті вибуху газопроводу, то суміш газу та повітря може спалахнути і спричинити пожежу. Зріджений газ небезпечний так само, як і природний. Нагріваючись, газові балони стають вибухонебезпечними. Удар по газовому балону або його падіння можуть призвести до вибуху. Для того, щоб використання газу в побуті було безпечним, достатньо дотримуватися кількох правил. Будь-який газовий прилад має бути обладнаний витяжкою і розташований у добре провітрюваному приміщенні, якмога далі від легкозаймистих матеріалів і предметів. Можна користуватися тільки повністю справними газовими приладами. Перед тим, як скористатися газовим приладом, треба переконатися, що в приміщенні немає запаху газу. Запалюючи газ, потрібно спочатку піднести сірник до пальника, а потім повернути газовий регулятор. Під час вимикання газу треба вимкнути спочатку регулятор на плиті, а потім кран на газовій трубі. Є відповідні правила безпеки під час роботи з газовими балонами. Балон із газом має зберігатися вертикально, якщо в нього є спеціальна підставка, і горизонтально, якщо такої підставки немає.
Газовий балон має перебувати на відстані не менше ніж 1 метр від опалювальних батарей або обігрівачів і не менше ніж 5 метрів від джерел відкритого вогню. Газові балони необхідно оберігати від ударів і падінь. Якщо в приміщенні з'явився різкий неприємний запах, запах одоранту, або від газового приладу чути шипіння, то сталося витікання газу. У цьому випадку треба дзвонити по телефону 104. Пам'ятайте, що пошук місця витікання газу за допомогою запаленого сірника спричиняє вибух.